Господи, ну, напевно, це не церква. <laughs> Тенуте Сан Сісто Бай... Блайб. Всім привіт! Сьогодні подивимось цікаву добірку із декількох сайтів з вау-типографікою, коли тексти краще за картинку. Отже, давайте подивимось на екран. І перший сайт у нас буде elimane крапка ком. Ось такий текст ви бачите. Дуже цікавий шрифт, рукописний. І в цілому вся типографіка дуже елегантна. При цьому навіть на першому екрані можна побачити, що тут змішано три шрифти. Перший – це назва сайту, потім якась вставка з текстом, причому тут використовується різна стилістика. І також кнопка, в якій у нас взагалі текст без засічок, але все це разом виглядає дуже цікаво. Також ви можете бачити, що на наступному екрані весь дизайн у нас побудований на основі текстів. Сайт, який заставляє задуматись, почитати. І в цілому він виглядає дуже-дуже смачно. Ви можете побачити, як цікаво тут зроблені акценти в тексті за рахунок виділення кольором. Далі ми гортаємо, і ви бачите вже інший шрифт. І це шрифт без засічок, який був в кнопках. Потім знову використовується ось цей шрифт з засічками. І далі трошки графіки. Ось така ідея для типографічного сайту. Зберігайте собі, дуже класно виглядає. Наступний сайт називається yourbana крапка ком. Ось так виглядає цей сайт. Ви можете побачити тут такі шрифти. Ці шрифти моноширинні, вони мають однакову ширину та відступи між літерами і загалом виглядають дуже цікаво. На цьому сайті незвичний скрол і дуже багато типографіки. Не можна сказати, що це дуже зручна типографіка, тобто тексти не сильно так читаються, але в цілому дуже прикольно виглядають як динаміка, як графіка на сайті. І ви можете бачити на цьому екрані, дизайнер вставив ще такі зображення. І за рахунок цього в цілому картинка виглядає дуже круто. Далі ви можете бачити, що дизайнер додав звичайний такий шрифт для підзаголовків, текстів, бо інформацію треба все одно доносити не лише за рахунок графічних якихось елементів, а ще й просто текстом. Отже, далі гортаємо, і усюди ви можете бачити, що цей моноширинний шрифт для великих заголовків, він використовується реально як елементи дизайну.
Ось так це все виглядає, дуже прикольно. Особливо мені подобається ось ця історія, коли текстом написано назву сайту, і там всередині транслюється відео в кожній літері. Дуже прикольна історія. Просто хватайте собі на замітку. Я думаю, що це зможе розбавити ваші дизайни і зробити їх такими цікавими, трендовими і оригінальними. Друзі, скоро ми продовжимо, але зараз я хочу вас запросити на свій Telegram-канал, в якому я ділюся різними цікавими думками, матеріалами з веб-дизайну. Отже, підписуйтесь, думаю, вам буде цікаво. Наступний сайт, який я хочу вам показати, називається tenute san sisto крапка ком. Господи, просто не вимовити цю, цю назву. А, ось такий це сайт. Тенуте Сан Сісто. Добре, все, я змогла це зробити. І ви бачите, що це якийсь кафедральний собор, чи я не знаю, щось таке старовинне. Сайт присвячений церкві. І, відповідно, використовуються шрифти вже з засічками і більш елегантні, для того, щоб передати таку історичність, якийсь подих часу. До речі, ви можете звернути увагу, що коли у нас сайти такі а, з історією, з якимись історичними краплинками, частіше за все використовуються шрифти з засічками, елегантні, такі прям тоненькі. А коли у нас щось динамічне, ми частіше використовуємо шрифти рублені, без засічок, моноширинні, такі, щоб вони були більш такі жорсткі, начебто, щоб одразу показувати весь настрій, напрямок якийсь. І це дуже круто, що за рахунок шрифтів можна передавати настрій проєкту. Просто уявіть, наприклад, на цьому сайті зробіть попередні шрифти. Що це буде? Це буде просто якась дурня і, ну, такий колапс в голові всіх користувачів. Тому що, як ви можете бачити, шрифт дуже сильно передає саме емоцію, саме настрій, і це є таким меседжем для користувачів. Отже, давайте подивимось далі. Тут також у нас є різні шрифти. Дизайнер не боїться поєднувати один шрифт в назві сайту, інший шрифт в заголовку, і третій шрифт у нас використовується для якихось елементів – меню, мови.
І далі ми можемо бачити, ось тут ще повторюється такий, такий шрифт без засічок. І далі у нас йде текст, що не дуже звично, він також із засічками. Причому таке відчуття, що він взагалі відрізняється від усіх використаних шрифтів. І мені здається, це так. Ви можете побачити, що тут літери трошки такі більш закручені, ніж інші. Ну, тобто тут намішано все, але в цілому дуже класно це зроблено. А, ну, напевно, це взагалі сайт не, не про церкву, а про е, вино якесь. Тому що ви можете бачити, що тут з'явилися такі пляшечки, дуже цікавенькі. І далі, далі у нас щось тут, якась динамічна така історія. А, ресторан. Ну, напевно, це не церква. <laughs> Я, я включила вам огляд сайту церкви, а в підсумку отримала пляшки вина та якийсь ресторан. Ну, добре, це непогана така історія. Сподіваюсь, я не зачепила почуття віруючих. А ми рухаємось далі і дивимось інший сайт. І цей сайт називається f sync крапка com. До речі, усі сайти я залишу вам у вигляді посилань в описі під відео, щоб ви змогли їх поклікати, подивитись, можливо, щось собі зберегти. Тому що дуже важливо створювати свій особистий банк ідей для того, щоб ви могли у хвилини, коли у вас немає натхнення або ідей, або замовник хоче щось таке незвичне, могли б просто відкрити цей банк і надихнутись, не шукаючи щось зовсім нове. Тобто ви прокачаєте надивленість і ще збережете собі вже якісь готові реалізовані ідеї, які можна використовувати для натхнення. Отже, дивимось наступний сайт. Ось тут у нас дуже багато шрифтів, як і на всіх сайтах. Дизайнер скомбінував просто все. Здається, такі непоєднувані шрифти. Ось тут у нас моноширинний шрифт без засічок. Далі у нас просто без засічок шрифт. І прямо в самому тексті ось тут використовуються окремі слова, написані рукописним шрифтом. Причому, ну він прям реально начебто рукописний. Здається, його просто ці слова, типу ideas, experiences, можливо, дизайнер або замовник сайту просто написали від руки і відсканували, і вставили сюди, тому що виглядає це саме так. Далі, якщо погортати сайт, ми бачимо, що тут використовуються ще інші шрифти.
Ви можете побачити, що для категорій тут використали взагалі такий тонесенький шрифт із засічками, чисто такий журнальний. Далі у нас йде ось цей без засічок. І такий самий в кнопочці, яка бовтається прямо за курсором. І це не можна сказати, що це дуже зручно, якось воно так дивно. І ще у нас інший шрифт. Це категорія, куди входить ця стаття. Коротше, всі, всі шрифти, які були, все використали. Тут начебто десь чотири або п'ять шрифтів. Дуже така складна історія. Якщо ви дизайните сайт свій там перший, другий, п'ятий, десятий, тобто ще не маєте такого досвіду дуже великого, то будьте дуже обережні, коли використовуєте більше двох шрифтів. Загалом завжди було правило, що не слід використовувати більше трьох шрифтів по всьому сайту, але, як ви можете бачити, досвідчені дизайнери вміють комбінувати і п'ять шрифтів. Тобто, коли це зроблено акуратно, коли тут збережено ієрархію, що дуже важливо, коли ви створюєте будь-які тексти, неважливо, скільки там шрифтів буде, головне – це вірна ієрархія. Тут ми чітко можемо бачити, де у нас підзаголовки, основні заголовки, основні тексти. І тому я думаю, що це саме тут прокатує. Далі до самого кінця ми гортаємо і бачимо, що тут знову-таки використовуються шрифти абсолютно різні, але в цілому дуже непогане поєднання, дуже цікаво і мені подобається. Загалом дизайн сайту – це дуже часто не гарні якісь картинки чи відступи, а це саме шрифти, саме типографіка. І більшість дуже крутих сайтів, які отримали якісь відзнаки на Awwwards, на інших преміях, вони створені саме за допомогою крутої типографіки. І коли ви шукаєте свій особистий стиль, зверніть увагу саме на типографічні рішення, тому що завдяки типографіці ви можете створити свої сайти унікальними, зробити їх оригінальними і знайти свій такий цінний, такий цікавий стиль. Давайте дивитись далі. Наступний сайт мені знову важко вимовити. Це Блайб...
Я не знаю німецької, я підозрюю, що це саме вона. Ще раз, bleibt gleich крапка ком. Да простять мене всі, хто робили цей сайт і придумали цю назву. От ви можете бачити саме цей сайт, ось ця назва Bleibt gleich. Окей, якось так. Ну, начебто тут англійською написано. Дуже складна назва, як для слов'ян. Але давайте дивитись, типографіка тут крута. Ви можете побачити, що кольори, які тут використані, взагалі дуже такі стандартні. Стандартний червоний, білий і сірий. Це в цілому таке, ну я не знаю, поєднання, очевидне начебто, саме просте, яке можна скласти. І зроблено це таким чином, за рахунок цікавих шрифтів, що сайт сприймається дуже незвично. Ви можете побачити, як це виглядає. Також цікаве рішення, що до цих текстів додали прозорість. Це дуже класно виглядає, тому що там просвічує якийсь текст на фоні. І він зроблений як тінь, але там написано щось інше. ю екс ю ай дизайнер. Ну, прочитати не дуже це зручно. М-м, важкувато. Але, тим не менш, класно. Далі тут виникає текст. І в цілому я бачу, що використовується той самий шрифт усюди. Ви можете бачити, що дуже сильно зліпили літери, тобто міжлітеровий інтервал взагалі тут відсутній. Але в цьому форматі, коли ви створюєте таке портфоліо, трошки треба щось прокричати, щось сказати, натякнути, що ви така нестандартна особистість, це працює доволі класно. На фоні трошки розмитим написано, що взагалі хто ця людина, ю екс, ю ай, Art Direction, Expertise, Webflow, Development, Strategy, Research, Motion і так далі. Ось такі елементи. Хочу відмітити, що на сайті використовується сітка. Доволі цікаво. І за допомогою ось цих направляючих наш погляд візуально супроводжується протягом всього сайту. Все виглядає дуже смачно, дуже круто, і ти одразу відчуваєш рівень. Це той випадок, коли дизайнер порушує правила, але він чітко розуміє, які саме і якими іншими правилами треба підтримати всю цю композицію таким чином, щоб вона не розсипалася. Тобто він порушує не всі правила. Він створює свою гармонічну таку м- систему, яка має підтримку зсередини за рахунок сітки, за рахунок кольорів, за рахунок е, негативного простіру, це ось ці пусті поля. І у нас виникає відчуття, що дизайнери або один дизайнер, або команда вся ця з розробниками, вони дуже висококласні, дуже кваліфіковані. Ось так можна створювати такі круті сайти. До речі, ви можете бачити, що тут майже немає ніяких зображень. Ну, тобто трошки тут щось з портфоліо, але це такі невеличкі елементи, які, в принципі, не тримають цей дизайн. Тут все засновано на шрифтах, на композиції і на сітках. Друзі, на сьогодні все. Буду вдячна за вашу підписку, вподобайку та коментар. З вами була я, Юлія Альошкіна. До нових зустрічей!